Системи «Patriot», снаряди і мільярди євро допомоги. Підбиваємо підсумки тридцятого «Рамштайну», а також про виробництво українських дронів на британській території та як пройти В Л К нашим воїнам, які лікуються за кордоном. Це головні новини тижня від Міністерства оборони. Вітаю вас. Підтримка України триватиме і посилюватиметься. Це ключовий сигнал тридцятого «Рамштайну», який цього тижня відбувся у Лондоні. Європейський Союз підтвердив зобов'язання передати Україні два мільйони боєприпасів, з яких вже зібрано вісімдесят відсотків. Також йдеться про можливість спрямування понад шести з половиною мільярдів євро із фонду миру Є С на закупівлю американського озброєння для потреб Зе Ес У. Крім того, Є С інвестуватиме в оборонну промисловість через механізм СЕЙФ та готує виділення чотирьох мільярдів євро у жовтні та стільки ж у листопаді. Дві системи «Patriot» передасть Україні Німеччина, а також профінансує закупівлю українських дронів на триста мільйонів євро. А виробництво кількох тисяч далекобійних безпілотників оплатить Велика Британія. Вони надійдуть в Україну упродовж року. Норвегія виділить вісім мільярдів доларів у дві тисячі двадцять шостому році, а також надасть озброєння для української бригади, яку спільно оснащують країни Скандинавії та Балтії. Спільне з Україною виробництво далекобійної зброї запускає Данія. Понад вісімсот мільйонів доларів на різні програми допомоги, включно з розвитком коаліцій спроможностей, виділить Канада. Швеція працює над двадцятим пакетом допомоги, а Чехія готує поставки понад мільйона боєприпасів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Понад десять тисяч снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів вже найближчого тижня Україна отримає від Польщі. Україна вже виділила землю під будівництво нового заводу «Rheinmetall». Про це повідомив міністр оборони Денис Шмигаль після розмови з керівником німецької компанії Арміном Паппергером. Зустріч відбулась під час міжнародної виставки озброєнь у Лондоні. Відомо, що новий завод «Rheinmetall», збудований в Україні, займатиметься виготовленням снарядів для потреб сил оборони. А от виробництво дронів-перехоплювачів, розроблених в Україні, розгорнуть тепер на території Великої Британії. Про це домовились під час зустрічі з очільником британського оборонного відомства Джоном Гілі. Обсяг першої партії – одна тисяча дронів. Усі вони будуть передані Україні. Результати «Рамштайну», а також можливості отримання силами оборони нових систем «Patriot» та боєприпасів до них міністр оборони Денис Шмигаль обговорив зі спецпредставником президента США генералом Кітом Келлогом під час зустрічі у Києві. Американські делегації надали дані про ситуацію на полі бою, а також деталі російської провокації проти Польщі.
А далі про цифровізацію. Міноборони інтегрувало сервіс кодифікації нових зразків озброєння і військової техніки до екосистеми порталів «ЗБРОЯ» та BRAVE один. Скориставшись онлайн-ресурсом «Вікно для виробників О В Т», українські зброярі можуть ознайомитися з покроковими алгоритмами підготовки своєї продукції до кодифікації. Також доступні для завантаження типові форми необхідних документів, окремо надані роз'яснення щодо кодифікації безпілотних систем, засобів РЕБ та боєприпасів. Окрім того, для зброярів діє сервіс інформаційної підтримки. Свої запитання виробники зброї можуть поставити онлайн, скориставшись відповідною формою на сайті. Захисники та захисниці, які тривалий період лікуються за кордоном, зможуть проходити В Л К дистанційно. Кабмін підтримав відповідну ініціативу Міністерства оборони щодо впровадження експериментального проєкту. Його дія поширюватиметься на службовців усіх складових сил оборони та безпеки, у тому числі на службовців цивільного захисту та поліції, які постраждали через військову агресію Росії. Слава захисникам і захисницям України! Слава Україні!